Римо-католицька громада міста Чоп ще у 2015 році започаткувала традицію проведення хресної ходи вулицями міста у період передпасхального посту. З часом до ініціативи долучилася і місцева греко-католицька церква. З 2022 року, як почалося повномасштабне російське вторгнення в Україну, хресна хода присвячена миру.
Hiszem azt, hogy fontos az, hogy együtt imádkozzunk, mert így kifejezhetjük azt az egységet, ami a Szentháromság, az Atya, a Fiú, Szentlélek között megvan.
Я вірю у важливість спільної молитви, адже таким чином ми можемо висловити ту єдність, яку ми бачимо у Святій Трійці. А в ці важкі часи ми дуже потребуємо цього.
Különösen érzem azt, hogy ezért is fontos ebben a háborús helyzetben, mert hogy még inkább szükség van erre.
Коли зло переважає, добро має бути ще сильнішим, а люди згуртованішими.
Hogy minél nagyobb a rossz, annál nagyobb legyen a jó, annál nagyobb legyen az összetartás és az összefogás.
І я бачу в людях це старання бути згуртованими, єдиними у всьому та підтримувати одне одного.
És valahol ezt érzem is az emberekben, hogy ők igyekeznek egyre jobban összetartani mindenféle téren, és egymást segíteni és erősíteni.
Дуже приємно бачити, всі ми хоч і на різних мовах, але разом, одним серцем молимося до Бога.
Imádkoztuk most a keresztúton ukránul a Miénten az üdvözlégyet, dicsőséget.
Під час хресної ходи ми молимося «Отче наш, Діва Марія».
Én mondtam magyarul, és éreztem, hogy a szívemben egyek vagyunk, és együtt tudunk imádkozni.
Я молився угорською, але відчував, що всі присутні молилися одним серцем.
Itt már nincsen olyan, hogy ukrán vagy magyar, itt már nincsen olyan, hogy ukrán vagy magyar, hanem mindannyian Krisztusban testvérek vagyunk.
Тут нема мовної різниці, адже всі ми брати та сестри в Христі.
Дай нам силу відкинути руйнівні думки і почуття, щоб ми слід керувалися.
Віряни різних конфесій разом несли хрест вулицями прикордонного міста. Так, наприклад, від однієї станції до іншої хрест почергово несли медики, військові та навіть матері. У роздумах та молитвах хресної ходи учасники просили Бога про мир.
Úgy gondolom, hogy a közös imádság, az a szeretet közösség.
Я вважаю, що спільна молитва та єдність в любові, яку ми бачимо серед людей, її неможливо прирівняти ні з чим. Я вдячна Богу за те, що у ці важкі часи тут, в місті Чоп, ми можемо разом молитися на своїй рідній мові.
Hálás vagyok azért az Úristennek, hogy ebben a háborús helyzetben mi még itt ezen a
Я вдячна за це.
Fiú és anya között a szeretetnek egy hihetetlen köteléke létezik. Tekints le népünk anyáira, akik elárultak, akik menekülnek a háború elől. Tekints le az ellenség által megszégyenítettekre, megkínzottakra és kigurmoltakra.
A városunkban nagyon sok többféle felekezet van, és mindig is egység volt itt nálunk.
У нашому місті мирно співіснують люди різних віросповідань, але ми завжди були згуртовані, єдині.
Ezt szeretnénk, hogy így legyen a továbbiakban is.
Ми хочемо, щоб це і надалі залишилося так.
Reményeink szerint lassan vége lesz ennek a háborúnak, és ugyanúgy fogjuk folytatni az életet, ahol abbahagytuk.
Сподіваємося, що війна незабаром закінчиться, і ми зможемо повернутися до нормального життя, як до війни.
Több éven keresztül járjuk a keresztutat, együtt imádkozva, jelenleg most a békéért.
Ми вже багато років проводимо цю спільну хресну ходу. Зараз ми молимося за мир, але так само молилися за здоров'я, за нашу молодь.
Imádkoztunk a
Зараз мені дуже сподобалося, що за мир молилася і наша молодь.
betegség elmúlásáért, valamikor imádkozunk gyermekeinkért.
Хай Господь вислухає наші молитви.
Kimondottan tetszik nekem.
Прагнення до
Військовий капелан отець Мартин Анділоші вперше долучився до хресної ходи у місті Чоп. Священник наголосив на силі молитви та на важливості єдності.
Ціль такої спільної хресної дороги є дійсно, щоб в серці поєднатись навіть представникам різних національностей, але в одному такому пориві просити Господа розважати Його муки, усвідомлюючи Його жертву для всього людства. Особливо цей нелегкий час для нашої країни ми можемо проходити таку хресну дорогу нашої країни в своїх думках, більш глибоко усвідомлювати, на які жертви йдуть наші воїни, оберігаючи нас від того ворога, від того агресора. От такі події єднають нас у Христі, у любові до своєї землі, до своєї батьківщини. Хочу побажати всім нам, всьому люду, всьому народу України, всім національностям, які в братньому єднанні живуть. Хочу побажати дійсно того миру і, що головне, віри в наш народ, віри в наші Збройні сили, віри в перемогу.
Цього року хресна хода почалася та закінчилася на подвір'ї греко-католицької церкви. Після цього учасники зайшли до церкви, де отець Атілла Сабов подякував кожному за участь у спільній молитві.
І сьогодні ми в цей тяжкий момент для нашої держави України, яка переживає війну, молимося, особливо цю хресну дорогу, щоб ми змогли навернути людські серця тих, які забули про Бога. Побачимо, як люди відвертаються від Господа Бога, забуваючи, що вони мають нести щастя в цьому світі, любов один до одного і взаєморозуміння. І коли ця хресна дорога проходила містом Чоп на двох мовах, на українській і на угорській мові, ми показали єдність не тільки в наших серцях, але єдність у нашій свідомості, у нашому співжитті. Бо в цьому місті Чопи ми всі живемо разом в мирі, в злагоді, взаєморозумінні. І нема ніяких у нас суперечок, нема ніяких непорозумінь. А є завжди у нас одна єдина ідея – віра в Бога, яка має завжди підкріплюватися вчинками. Тому сьогодні ми кажемо: Господи, дякуємо, що даєш нам цей хрест, що ми могли нести заради того, щоб спасти свої душі за мир, за щастя і благодать нашій державі Україна і також на цілому світі, щоб Бог дав мир, розуміння один одного, і ми могли завжди один за одного молитися і виправляти шлях до Господа Бога своїми прикладами любові до Бога і до ближнього.
Організатори планують і наступного року продовжити традицію спільної хресної ходи та надіються, що тоді в країні вже пануватиме мир.